От демонстрація, до чого призводить повна безкарність «Слуг» у Верховній Раді, які просто от знов таки вирішили і прибрали з початку порядку денного
Руслан Олексійович, вставайте!
Ну, це запис.
постанови про позбавлення мандатів п'ятьох зрадників України, яких треба на нари посадити.
Це ж не трансляція.
І от е, це збурило насправді український парламент, це говорить про якісь такі здорові тенденції, що не тільки монобільшість щось тут буде вирішувати, тому що ну, в час війни, коли це питання переносили, мені здається, що це вже такий от просто повне обличчя слуг, які заради от бізнесових питань про енергоатом, да, е, готові от поступатися насправді принциповим для України сьогодні питанням.
Руслан Олексійович, вставайтесь! Про, проти позбавлені
Вони не дозволяють позбавити повноважень Медведчука, Рабіновича і цілої низки інших депутатів О П З Ж, яких вже позбавили,
Медведчука, Деркача, Кузьміна, Аксьонова, е, тих людей, які є громадянами України, і Деркача. Тобто всіх тих, хто порушували справи проти українських генералів, да, вони вже вони не є громадянами України.
які вже не є. Вони позбавлені громадянства, а залишаються депутатами Верховної Ради.
Абсолютно.
Вони відмовляються ставити на голосування закон про заборону російської церкви, вони відмовляються ставити на голосування закон про деколонізацію, і це обурює значну частину депутатів з різних фракцій.
Просто. І ще цинічна Безугла розказує, що Європейська солідарність проти закону там щось там е, про, про, проти боротьби з агентами. Та ви самі не хочете, це ваші союзники.
Руслан Олексійович, вставайте!
Ви е, боротьбу з агентами ви хочете перетворити на стеження за кожним громадянином України. Абсолютно цинічні тварини, от чесно слово.
Друзі, ви бачите, як зараз відбувається нарада голови Верховної Ради щодо наступного питання, що ми вимагаємо, щоб було першим питанням поставлено питання про припинення депутатських повноважень п'ятої колони Медведчука, Деркача і інших. Замість того влада хоче це питання затягнути, придумали закони з сотнями правок, головне завдання не винести, значить, це питання на розгляд. Ми добиваємось того прямо зараз на ваших очах, друзі, щоб нарешті ця п'ята колона...
Ми перемогли.
Ми вже перемогли, друзі!
Ну, принаймні, принаймні, в порядку денному.
Буде зараз розгляд, буде зараз розгляд питання, це дуже важливо. Ми не дамо гратися в ці ігри п'ятої колонії, копняка під зад з Верховної Ради і з України.
Да, або заблокуємо трибуну, і не дамо, і не дамо фінансовим партнерам «Слуг народу» сидіти.
Або ми блокуємо трибуну, ми вже готові, у нас тут хороша компанія. Да. Друзі, отак і боремося.